Чому дешеві труби та фітинги часто стають причиною аварій? На перший погляд здається, навіщо платити більше, якщо можна зекономити? Але проблема в тому, що бюджетні матеріали робляться з неякісної сировини, яка швидко старіє, стає крихкою і не витримує перепадів тиску чи температури. Фітинги низької якості часто мають погану геометрію, різьба не сходиться, ущільнення слабке, а це означає, що з часом з'єднання почне протікати. Уявіть, невелика крапля води, яка просочується день у день, може зруйнувати стелю чи стіну, а при сильному тиску труба просто лопне. Результат завжди один: невелика економія на старті перетворюється на величезні витрати. Ремонт квартири, відшкодування збитків сусідам, термінова заміна всієї системи, якісні труби та фітинги служать десятиліттями, вони тримають стабільний тиск, не бояться температурних коливань і дають вам головне – впевненість, що завтра не прокинетеся у затопленій квартирі. Тому завжди пам'ятайте, у сантехніці справжня економія – це купувати надійні матеріали з самого початку. Якщо ця порада була для вас корисною, підтримайте лайком і підпискою. На моїх сторінках ви знайдете ще більше простих і зрозумілих рішень для дому, сантехніки та опалення. Тож приєднуйтесь, і разом ми зробимо ваш дім комфортним, безпечним та надійним.